Всім доброго дня. Так, дощу в нас як не було, так і немає. Так, щось Наташа, ага, миє. Да. Вимивається гарно. Так, привіз мене Стасік. Я хочу подивитися, чи вже достигає бузина. Вже викинули в Тіктокові, що вже приймають ягоду бузини сушену. Ну, в нас вона, мабуть, ще не доспіває. Зараз десь найду, подивлюся.
Бачу дві.
Да, аж угорі. Вгорі деяка починає. Ще зелена.
Ні, деяка починає вже, бачиш, деяка починає достигати. Боже, щоб її ж обірвати, це ж як блохи. Ого. Ого. Ну, вона теж дешево, щось там пише від 90 до 110 гривень за кілограм. На деревій теж було по 55 гривень дешево. Так, дівчатка, розкажу, скільки я заробила на деревійові. Я його ніяк не могла послати, бо не могли ціни скласти на тій почті. На нову не пробувала, бо там дуже дорого. В общем, вислала я 240 гривень пересилка, три мішечки. Ну, мішечки не повні, десь так до 70 сантиметрів висота. 80 гривень мішечок такий. А в мішечку тому 7-7,5 кілограм. В общем, я заробила 1000 з чимось, 240 пересилка і 900 з чимось гривень чистого прибутку. Сьогодні вони получили і до вечора мені скинули на карточку гроші. Це я так на пробу. Я що була знала, ще був час, можна було мені ще його заготовляти. Я все горище застелила, сушила, вже начебто і сушити не було так де. Аж тепер, коли вже деревій закінчився, вже перецвів, я згадала, що у мене ще ж є сушарка, де ми гарбузи сушили. Там ще ого, скільки влізло в деревію. І в холодку, не на сонці. Так що я могла б ще трошки підзаробити, але це був урок. А тепер буду пробувати на бузині. Це я так думаю. А як вийде, буду бачити. Так, іду ще далі, тут біля города нашого є, ще подивлюся. О, по дорозі знайшла я таку, аж ти, тут крупніша ягода. І вже яка чорна. Ну, треба дивитися. Де дуже холодок, то там вона ще, не, ще зелена, а де на сонечку, там уже отака.
Так, далі йду. Тут ще зелена. І тут ще зелена. Ну, в общем, треба ще чекати. Так, а це наша соя. Аж туди до гори, де ми розробляли цільника. Весною де-не-де тільки вона зійшла, а то одна пірійка була. Але покропили, і вона пішла в ріст. І бур'яну нема, чистенько. А якісь, Стасіку, ну, дві п'ятна. Ну, подивимося. О! О, Боже мій! А Боже, була б ногу зламала. А це що там така пустота? Капець. Ого, це тут застряла.
Комарі.
Та ні, я не знаю, що це таке.
Ні, воно комарі червоні далі.
А, капець.
А вони будуть кусючі.
Це да. Старайся тако йти по твердому, щоб теж не вліз в пеньки. Границя. Від границі, яка ось в пояс, а далі щось вона якимись п'ятнами. О, тут диви. Це що таке? Там далі. Ну. О. А в кумі диви, яка соя височенна. Так, оце така в нас соя. Бачите, скільки стручків. Це на цільниковій. Пішли нижче, подивимося. Ось така. Треба рахувати стручки вдома.
Да, цей рік хіба ж будуть гарбузи, як земля порепала. Торік затіняло, ми повирізали все. В общем, на цьому городі нема. Ось такий. Коли з нього буде гарбуз? Ще тільки в'яжуться. Такі маленькі, малесенькі, рідкі. Де-не-де. Коротше, мінус один город. Ну, тут нема що розраховувати. Ну. Так. Ох-ох-ох. У нього буде гарбуз. Ну, рядом маленький.